Привіт! Астрономи за допомогою космічного телескопа Джеймс Вебб склали карту еволюції галактик через кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху. Вони виявили, що галактики були більш нестабільними в ранньому всесвіті, ніж ті, які ми бачимо сьогодні. Вчені вважають, що загадкова темна матерія може поводитися як космічна надтекуча рідина. Вона може створювати закручені вихрові лінії і стійкі обертові ядра всередині галактик. Якщо ця теорія підтвердиться, вона може перевернути уявлення вчених про приховану архітектуру космосу від того, як влаштовано центр галактики, до того, що з себе представляють нитки космічної павутини, що з'єднують галактики. Вчені стали ближче до розуміння того, як рано у Всесвіті могло зародитися життя і чи може воно існувати за межами чумацького шляху. Також дослідники заявили, що свідчення діяльності нелюдського розуму поблизу ядерних об'єктів США тепер отримали наукове підтвердження. Подібні висновки вперше були рецензовані вченими. Тому влаштовуйтеся зручніше. Черговий сто другий випуск новин Всесвіту. А перед початком подяка всім спонсорам, меценатам та патронам на всіх платформах. Дякую за вашу допомогу, а особлива подяка Сергію за його значний вклад у розвиток українського наукпопу. Якщо у вас з'явилося бажання підтримати автора, всі посилання в описі до відео. Ну і обов'язково підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. Вчені вивчили понад двісті п'ятдесят молодих галактик у ранньому Всесвіті. Вони склали карту руху газу в галактиках у період між восьмистами мільйонами та півтора мільярдами років після Великого вибуху, коли Всесвіт ще формувався. Астрономи виявили, що молоді галактики були турбулентними структурами, які на силу стабілізувалися і не сформували стабільні диски, як у чумацького шляху. На відміну від попередніх досліджень, астрономи вивчили менш масивні галактики в ранньому Всесвіті. Вони виявили, що молоді галактики не були стабільними обертовими дисками, такими як Чумацький шлях і його сусіди. Турбулентність у ранньому Всесвіті була набагато вищою, ніж передбачалося, кажуть астрономи. Це пов'язано з тим, що раніше вивчали більші галактики, які легше виявити, а не маленькі, як у цьому дослідженні. Воно показало, що турбулентність у диску галактики викликана великою кількістю газу, який підживлює інтенсивне утворення зір і створює гравітаційну нестабільність. Це означає, що дуже сильна турбулентність не давала можливості галактикам стабілізуватися. Попередні дослідження показали, що масивні, добре впорядковані диски галактик формувалися дуже рано, що не збігалося з моделями їхньої еволюції. Тепер же вивчення менш масивних галактик краще відповідає теорії. Ранні галактики були більш турбулентними, менш стабільними і розвивалися за рахунок частих злиттів і масштабного утворення зір. Таким чином вони ставали менш турбулентними і стабільними, кажуть астрономи. Нове дослідження показує, як будівельні блоки галактик поступово переходили з хаотичного стану в упорядковані структури і як формувалися такі галактики, як Чумацький шлях.
За словами вчених, у ранні періоди своєї історії галактики переживають турбулентну фазу формування, коли масштабне утворення зір і велика кількість газу порушують упорядковані рухи газу в диску. У більш пізні періоди галактики збільшують свою масу і стають більш стабільними. Такі структури, як Чумацький шлях, утворилися пізніше, в останні кілька мільярдів років, у міру того, як газ поглинули зорі, і його стало менше в загальній масі галактики. Менша кількість вільного газу дає змогу зрілим галактикам рости і змінюватися більш плавно, ніж у молодості. А можливо, в цьому їм допомагає темна матерія? Темна матерія становить близько вісімдесят п'ять відсотків усієї матерії у Всесвіті. Вона не випромінює і не поглинає світло, що робить її невидимою для телескопів. Традиційно фізики описують її як речовину, що складається з невзаємодіючих і холодних частинок, відому як холодна темна матерія. Модель холодної темної матерії успішно пояснює великомасштабні структури, такі як скупчення галактик, але погано пояснює наявність більш гладких ядер галактики, замість того, щоб вони мали дуже щільні ділянки. Щоб розгадати цю загадку, фізики використовували моделі темної матерії, які припускають, що вона складається з надзвичайно легких частинок. Ці частинки настільки легкі, що поводяться як хвилі, а не як окремі частинки. Під час взаємодії цих частинок, яка призводить до відштовхування їх одна від одної, їхня поведінка нагадує поведінку квантової надтекучої рідини. Вона описується рівнянням, яке використовується для опису такого стану речовини, як конденсат Бозе-Айнштайна. У таких надтекучих рідинах обертання поводиться інакше, ніж у звичайних рідинах. Замість плавного обертання потік має обертання, що відбувається тільки за допомогою квантових вихорів. Це крихітні області, де фаза рідини стає сингулярною, утворюючи мініатюрні вихори. Якщо темна матерія поводиться як квантова рідина такого типу, чи можуть подібні вихори утворюватися всередині обертових гало темної матерії? Щоб знайти відповідь, фізики використовували спеціальне моделювання, де об'єднали кілька важливих параметрів. Моделювання почалося зі сферичних гало надлегкої темної матерії, що мають невеликий момент імпульсу, що призводило до легкого обертання. Потім фізики дозволили системі еволюціонувати, враховуючи гравітацію і взаємодію частинок темної матерії. У результаті моделювання показало, що гало темної матерії перетворюється на щільне стійке ядро, що обертається, і обертається воно як тверде тіло. Це обертання було викликане не простим квантово-механічним обертанням усієї хвильової функції, а мережею вихрових ліній, що пронизують гало. Ці вихрові лінії, космічні еквіваленти класичних вихорів, шикувалися відповідно до напрямку повного обертання гало. Загальна структура нагадувала сплющений сфероїд і була стійкою доти, доки енергія обертання залишалася меншою за гравітаційну енергію та енергію взаємодії частинок. Моделювання показало, що ці вихори можуть діяти як квантова основа всередині гало темної матерії. І фізики припускають, що вихрові лінії можуть навіть з'єднувати сусідні гало. Таким чином вони можуть створювати основу для ниток космічної павутини, що з'єднує галактики.
Якщо темна матерія справді поводиться як надплинна рідина, заповнена квантованими вихорами, це може спричинити революцію як у космології, так і у фізиці елементарних частинок. А ми перейдемо до теми життя поза межами нашої галактики. Астрономи за допомогою космічного телескопа Джеймс Вебб вперше виявили складні органічні молекули в льодах за межами Чумацького шляху, що дає змогу зазирнути в хімію раннього Всесвіту. Ці складні органічні молекули, що складаються з шести атомів, які є будівельними блоками життя, були виявлені навколо молодої зорі ес те шість у сусідній галактиці Велика Магелланова Хмара. Це галактика-супутник нашого чумацького шляху. Це відкриття може змінити наше розуміння того, як хімічні компоненти життя поширюються Всесвітом. Це відкриття також показує, що життя могло зародитися в іншому місці Всесвіту набагато раніше, ніж на Землі. Астрономи виявили п'ять складних органічних молекул у льоді, який оточує молоду зорю в сусідній галактиці. Багато з цих органічних молекул можна знайти на Землі. Отже, що знайшли вчені? Метанол і етанол – поширені види спирту, метилформіат і ацетальдегід, здебільшого використовуються як промислові хімікати на Землі, оцтову кислоту, основний компонент оцту, і гліколь-альдегід. Це молекула споріднена з цукром і попередник складніших біомолекул, таких як компоненти ер ен ка. Вчені раніше виявляли в льоді навколо молодих зір навіть у нашій галактиці тільки метанол. Тепер же вони вперше виявили в льоді й інші складні органічні молекули за межами чумацького шляху. Усі ці сполуки мають основу у вигляді вуглецю. Галактика Велика Магелланова Хмара розташована на відстані сто шістдесят тисяч світлових років від нас. І астрономи використовують її для вивчення утворення зір в умовах, що були схожі на умови в ранньому Всесвіті. Річ у тім, що ця галактика містить дуже мало хімічних елементів, важчих за водень і гелій, і нагадує найбільш ранні галактики. За словами вчених, нове відкриття дає більше інформації про те, як складна органічна хімія може існувати в умовах, де для хімічних реакцій доступно менше важких хімічних елементів, таких як вуглець, азот і кисень. Це відкриває шлях для розуміння складної органічної хімії в ранньому Всесвіті. Оскільки умови у Великій Магеллановій хмарі відображають умови раннього Всесвіту, виявлення складних органічних молекул припускає, що будівельні блоки для великих біомолекул утворилися раніше та за більш різноманітних умов, ніж передбачалося. Вчені вважають, що складні органічні молекули, які є будівельними блоками життя, можуть існувати навколо зорі, яка ще формується, а потім потрапити на планети, створені пізніше. Виявлення органічних молекул у галактиці Велика Магелланова Хмара дає змогу припустити, що життя могло зародитися в іншому місці Всесвіту раніше, ніж на Землі.
А ще це життя могло дуже давно шпигувати за Землею. За словами докторки Беатріс Вільяр-Роель з Північного інституту теоретичної фізики у Швеції, їй вдалося виявити чіткий зв'язок між ядерними випробуваннями в період з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий роки і збільшенням кількості загадкових яскравих крапок, відомих як транзієнти, що з'являються в небі. Зазначу, що ці транзієнти не вважаються природним явищем. За словами докторки Вільяр-Роель, вони демонструють високу відбивну здатність і навіть обертання подібно до літаючої тарілки. Нове дослідження стало важливою віхою, оскільки більшість статей, присвячених існуванню непізнаних аномальних явищ, відкидається науковою спільнотою. Однак цього разу успішне рецензування статті означає, що інші вчені вивчили надані дані і не знайшли нічого, що дозволило поскаржити висновки як чергову бездоказову історію про ен ел о. Під час дослідження команда виявила, що ймовірність спостереження таємничих транзієнтів у небі перед ядерними випробуваннями або відразу після була на сорок п'ять відсотків вищою. Цікаво, що всі ці об'єкти з'являлися ще до того, як люди вивели на орбіту перші супутники. Крім того, об'єкти, якими б вони не були, повинні бути дуже плоскими, такими, що відбивають як дзеркало. Вчені не змогли знайти нічого відповідного у природі. За словами докторки Вільяр-Роель, вони з доктором Стівеном Брюлем проаналізували загадкові зіркоподібні об'єкти, зафіксовані в старих знімках, отриманих у рамках огляду неба Паломарською обсерваторією в Каліфорнії в перші роки існування ядерної зброї в С Ш А, Великій Британії та Радянському Союзі. Вчені зосередилися на ста двадцяти чотирьох випробуваннях ядерних бомб, проведених трьома країнами. Зазначимо, що у всіх випадках вибухи відбувалися на відкритому повітрі, а не під землею, як це відбувається сьогодні. Результати вказують, що невідомі об'єкти з'являлися на короткий час, а потім зникали. Вони також були зафіксовані на камеру ще до того, як люди почали запускати в космос будь-які об'єкти, а тому їх не можна вважати штучними об'єктами. Дослідники виявили не тільки збільшення кількості спостережень ен ел о в дні проведення ядерних випробувань, а й збільшення загальної кількості транзієнтів, зафіксованих на фотографіях, на вісім з половиною відсотків. У більшості випадків непізнані об'єкти з'являлися в небі наступного дня після ядерних випробувань. Це вказує на те, що вони, ймовірно, не були просто смугами або хмарами, утвореними в результаті вибухів. Автори роботи визнають, що природа не перестає дивувати людей, а тому неможливо повністю виключати існування якогось іншого пояснення. Та все ж автори дослідження вважають, що найбільш раціональним поясненням є штучні об'єкти, які спостерігають за ядерними випробуваннями людей. Зазначимо, що деякі дослідники тепер вважають, що нова робота може бути першим науковим доказом існування нелюдського розуму.
Під час дослідження вчені виявили понад сто тисяч транзієнтів, з яких близько тридцяти п'яти тисяч тільки в північній півкулі. При цьому дослідження виявили близько шістдесяти таких штучних об'єктів, що плавають на орбіті в дні ядерних випробувань. А очевидці повідомляли про спостереження ен ел о. У дні, коли відбувалася тільки одна з цих двох подій, це число скорочувалося до сорока. Але, очевидно, це ще тільки поверхневі дослідження. Тому будемо чекати на нові новини. А на цьому в мене все. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!